Так, друзі, сьогодні я буду рибалити на ось такі два воблери. Ці два воблери я зробив з липи і сьогодні буду ловити з човна. У мене на рибалку є три, три години, так що, думаю, сьогодні я одного з них розловлю і покажу на відео. Давайте не буду гаяти часу, приступлю вже до рибалки. Так, почну з такого невеликого воблера. Тут я заплив там, де тільки починається вітер, там взагалі дуже сильно дує. Тому почну ловити тут, а пізніше, як вітерець стихне, то половлю там далі. Гра цього воблера, ну, такий звичайний такий ривковий глайдер з активною грою, що я вже пару раз покидав і ні разу не зачепив за чи там задній, чи передній трійник. Як тільки я когось розловлю, то буду ловити на другого воблера і пробувати до кінця його розловити. Добре, трошки зараз половлю, так попробую покомбінувати з різними проводками, попробувати також половити на паузах і підібрати, і підібрати, як то кажуть, ключ. Там трошки буде голосно, можливо, в відео, бо там працює завод, промивають каміння, але нічого я з тим не зроблю. Так, попробую половити тепер на такого більшого. Гра в нього, по суті, та сама. Рівномірка так само гарно заводиться, навіть як помаленьку. Ну, а швидко то понятно, що воно буде великі хвилі. А делікатні такі от поджеркування зараз будуть працювати. Дивіться, удар і щука. Хе-хе.
Давайте. Давайте, я її теж навіть не буду фоткати, хай собі пливе. Опа. Молодець, щучка. <laughs> Розловила мені воблерка. Так. Дрібна щука, дрібна щука. Кажуть, там, де мілка щука, там велика не б'є. Або там, де б'є мала щука, там велика не їсть. Давайте другий воблер так само туди запульнем. Давайте попробуємо цього меншого розловити. Так, як мені більш цікавіше ловити на там того більшого воблера. Добре, я вже на цього воблера досить довго ловив. Нічого я не зловив. І сьогоднішній день буду от допрацьовувати ось таким другим воблером. Так, друзі, сьогодні ось такий результат. Одна невеличка щука, тільки що там на одному біля берега теж була така покльовка, тільки щука не засіклася. І на цьому я буду закінчувати сьогоднішню рибалку. Ще, по суті, я трішки половлю, тільки то вже зараз буде нічого не видно на камеру. Так що, якщо щось злапаю, то вже знімлю, напевно, окремо ту, ту щуку. Є, взяла все ж таки. Вже трішечки більше щучка. Ось така невеличка щучка. Вона пару раз дзьобала дуже-дуже легесенько. Я от зробив їй паузу, і вона вкусила все ж таки. Дуже-дуже неактивна сьогодні щука. От потребує от буквально якихось таких невеличких ривків, паузи, і тоді і то воно так дуже легесенько, дивіться, знову було.
Знову був, був удар, але не засіклася. І потребує так дуже легесенько отакої делікатної проводки. І поки що вдається ось так з-під очерету виманювати щуку. На глибині я пробував ловити, то так як кидати в небо. Дивіться, знову є щука. То вже трошки більша. А ні, така сама. <laughs> Дивіться, як вона вилазить з-під очерету. Давайте її акуратно зразу відпущу. А воно навіть не має сили свічку робити. Чекай. О, пішла. Але, дивіться, третя щучка і є результат. Понятно, що щучки невеличкі, але для забави буде. <laughs> Дивіться, знову надкушує. Дуже можна робити таку помалесеньку проводочку. Давайте ще раз і пливемо далі. Вже по суті би не плисти далі, а збиратися вже додому. Дивіться, яке небо. Завтра передають дуже сильний вітер. І тому таке червоне небо. Добре, друзі, на сьогодні хватить. Три щуки я сьогодні зловив. І на такому красивому заході сонця я закінчую сьогоднішню рибалку. Результат дуже уловистий воблер. Темно на фоні <laughs> такого. Дуже гарно, дуже, дуже легко ним. Ой.
Дуже легко його управляти. Менший воблер, я думаю, що не менш уловистий, але, але бажання було половити на щось більше і, можливо, було зловити такий трофей. Але, на жаль, сьогодні б'є мілка щука. Дивіться, як тут зубами пошарахало. Б'є мілка щука, але так виходить, що не без улову. Три щучки, одна зійшла. Я думаю, що цей воблер заслуговує лайк. Все, па-па.